Слава Україні! Завтра ми всі вшановуємо пам'ять людей, які загинули під час Другої світової війни. Це день скорботи, і він не повинен перетворитися в день трагедії. Ми знаємо, що можуть бути провокації, тому я закликаю молодь, якщо вона шанує цей день, допомогти старшим людям, ветеранам в цей день зустрітися з ними, поговорити про життя, ем, пообговорювати проблеми війни, навчитися, можливо, як треба воювати, а старшим людям теж утриматися від походів на якісь публічні акції, а залишитися вдома чи в себе в дворі і попробувати поговорити про цей день з е, тими людьми, які є навколо. Думаю, що День пам'яті – це день миру, це день спокою, і не варто проводити його на великих маніфестаціях, де можуть бути провокації. Зрештою, пам'ять, зрештою, допомога ветеранам – це завжди необхідно. А публічні акції, протести, ходіння з прапорами – це питання зовсім другорядне. Тому утримайтесь, будь ласка, від відвідань е, великих масових акцій, тим паче, що в багатьох містах вони заборонені, і проведіть цей день е, разом з своїми найближчими людьми. Слава Україні! Дякую вам за участь в великих подіях, які зупинили фашизм.